Дивна річ, ці люди традиційно вітали представників різних професій з професійними святами, більш того, часто брали безпосередню участь в їхній організації, а самі свого свята не мали. Цю несправедливість було виправлено у дев'яностому році. Із прийняттям Верховною Радою У Р С Р закону про місцеві ради народних депутатів та місцеве самоврядування рідне професійне свято отримали усі, кому народ довірив представляти свої інтереси в обласних, міських, районних, селищних та сільських радах. Усіх їх вітали днями у актовій залі Бердичівської райдержадміністрації. Місцеве самоврядування має розглядатися як єдино можлива і найбільш раціональна форма народовладдя. Такої думки дотримується голова Бердичівської районної ради Микола Стороженко. Якщо ми хочемо, аби українська держава розвивалася, переконаний один із винуватців свята, зелене світло повинно бути дане ініціативі на місцях. Роль громади та відповідальність кожного її члена за долю краю, в якому мешкає, має зрости.
Реалії сьогодення ставлять перед нами завдання спільними зусиллями побудувати українську державу європейського зразка. Країна поруч з економічними реформами потребує подальшого розвитку органів місцевого самоврядування. За такими змінами майбутнє держави. Тому й надалі залишаються актуальними питання вдосконалення та розширення повноважень самоврядних органів, посилення їх здатності активно долучатися до участі в управлінні регіональними і державними справами. Сьогодні, завдяки злагодженій роботі представницької і виконавчої гілок влади, тісному співробітництву з територіальними громадами району вдається не лише, не лише вирішувати чимало непростих питань, а й реалізувати багато перспективних планів та задумів.
Не дивлячись на чималі труднощі, і Житомирщині, і Бердичівському районові вдається крокувати вперед, вирішуючи численні соціально-економічні питання. Це твердження належить депутату обласної ради Василеві Сухорабі. Грошей на покращення існуючого стану речей не вистачало ніколи, зауважив посадовець. Та той, хто прагнув вдихнути у рідне місто чи село нове життя, завжди досягав успіху.
Від того, як працює сільський голова, від того, як працюють депутати, його помічники, і від того буде лад в селі. І я вам скажу, що той голова сільської, сільський голова, який хоче працювати, він завжди знайде можливість щось хороше зробити для людей. У вас приклади, от я вже працюю, так сказати, тісніше, це і Бистрицький сільський голова, це і Великі Міцгурці, це і Мирославка, і багато-багато інших. Я хочу вам щиро від обласної адміністрації всім подякувати за вашу велику, значну роботу і хочу попросити вас, щоб ви і надалі працювати в цьому плані.
Микола Дупляк був одним із тих, хто прийняв закон, котрий дав початок відзначенню на Україні Дня місцевого самоврядування. На думку депутата різних рівнів та скликань, громада повинна управляти сама собою і бути очолюваною добросовісними і фаховими керівниками.
Самоврядування показало себе там, де дійсно займаються роботою з виборцями, своїми Рідними селянами, там і справи йдуть краще. В цьому залі багато є облич, яких я просто знаю. І я дуже радий, що їм виборці довіряють вже декілька разів бути і очолювати органи самоврядування. Це означає, що вони на правильному шляху, що вони працюють з людьми, що вони за них переживають і е, роблять все, що в їхніх силах, щоб е, наші села, наші території процвітали.
Лад у районі буде лише тоді, коли представницька гілка влади працюватиме в єдиній щіпці і на одну мету з гілкою виконавчою, власне так, як роблять це на Бердичівщині.
Я вас всіх сьогодні від щирого серця вітаю з Днем самоврядування. Ви подивіться, Богом послана, яка гарна погода. Потрібно все робити, щоб наряду з цією погодою, з цією природою було все в нас дуже гарно і приємно. Я всім дякую за тісну співпрацю, я всім дякую за порозуміння, особливо, Микола Тимофійович, вам і вашій команді.
Недарма словосполучення «голова сільської ради» відійшло в минуле, поступившись більш актуальному сільському голові. Таке визначення надало цій посаді нового змісту. Працюватиме голова мудро і виважено, бути селу квітучим та заможним.